Перш за все хочу передати щирі вітання і слова Божих благословінь, вдячності, побажання за вашу працю, життя, служіння, за ваші молитви, підтримку, яку ви звершуєте в ім'я Ісуса Христа, люблячи Його, служачи Йому, поклоняючись Йому. Для нас привілей і честь, коли ми разом в одному братстві маємо братерство, і я передаю щирі вітання від Валерія Степановича Антонюка. Я знаю, порівняно недавно він бував тут у вас. Дякуємо за ваші молитви, ми теж молимось за вас. Дякуємо, що ви підтримуєте духовно, матеріально нас, наше життя і служіння в цей нелегкий час для України. Ми як спільнота Ісуса Христа, Його церква, діти Божі, народ Божий, маємо особливу відповідальність і привілей перед Богом бути в молитві, бути в активній праці, фізичній, духовній, в служінні ближньому, нашому народу. Хай Бог благословить і зміцнить наші руки, наші серця, нашу дію і свідчення Євангелія, яку Він дає через нас. Сьогодні ми маємо особливий день, коли ми згадуємо надзвичайну подію сходження Духа Святого, народження Церкви Ісуса Христа, яку Він придбав своїми стражданнями, смертю, проливши за нас свою кров. Ми згадуємо також і спомин Його смерті, заповідь, яку залишив для нас Господь Ісус Христос. Я хочу сьогодні центральний текст нагадати, відомий для багатьох з нас, хто читає Слово Боже. Це Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш, який описує цілі завдання для кожної віруючої людини і для церкви Ісуса Христа, і вказує шлях, як ми можемо жити в силі, в служінні, в місії і виконати наше призначення на цій землі. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Ці слова сказав Ісус напередодні, як мав возноситись із цієї землі. Ці слова є духовним вектором для кожного із нас. Ми, як люди, ми по-різному можемо сприймати те чи інше Слово Боже. Ми можемо мати своє сприйняття, ми можемо мати власне очікування, власне розуміння, навіть власне тлумачення, застосування. Учні, коли почули ці слова, коли бачили спілкування з Ісусом Христом, коли чули Його слова, вони казали: Господи, чи не в цей час Ти відновлюєш царство в Ізраїлі? А можливо, ось настав час, про який говорили інші тексти Слова Божого.
Пригадуєте, про що сказав їм на це Христос? То не ваша справа знати часи і терміни, які Бог визначив у своїй владі. Але дещо головне, що має знати кожен із нас, Христос наголосив. І це є слова цієї місії, які ми прочитали. Це є слова нашого призначення на цій землі. Це є ті слова, які зміцнюють нас в нашому житті і в служінні, незалежно які є обставини. Чи гоніння, чи переслідування, чи період війни. Але церква має бути церквою, має виконувати своє призначення. Але де нам мати силу для служіння? Призначення церкви Ісуса Христа – поклонятись Богу, призначення церкви Ісуса Христа – служити один одному, призначення церкви Ісуса Христа – розказувати іншим Євангелія, спасіння, яке є в Ісусі Христі. Але, є одне але, де для цього всього взяти силу? Де для цього взяти розуміння? Де для цього взяти зосередженість і сфокусованість, щоб мати плід в служінні? Де взяти силу, коли ми часто знемагаємо в духовній праці? Де нам взяти силу в нашому християнському житті, коли ми маємо, можливо, порушені стосунки, проблеми в сім'ї, проблеми з здоров'ям, де ми переживаємо духовну боротьбу і падіння в протистоянні з гріхом? Де нам взяти силу для того, щоб якісь власні проблеми, переживання вирішити в своєму житті і ще більш того, мати силу і працю в служінні, поклонінні Богу? Ці питання турбують сьогодні багатьох людей, нас, тих, які навколо нас, присутніх в залі, тих, хто дивиться нас в онлайн-трансляції або відеозаписі буде дивитись. І весь цей перелік питань, він торкається кожного із нас, і де нам знайти відповідь. Євангелія є в тому, що Бог знає ці проблеми. Божа відповідь в тому, що Він сам прийшов у цей світ, Господь Ісус Христос, і пройшов через страждання, смерть. Він пройшов через непорозуміння людей. Він показав приклад Божої турботи і опіки про людей через своє служіння. Це виражалося в тому, що Він воскрешав мертвих, уздоровлював недужих, очищав від нечистих духів, давав поради й настанови, як вирішувати проблеми і потреби в своєму житті. Ісус готував учнів, які після Нього мали би піти в світ і понести звістку Євангелія. І в цьому виразилась Божа турбота про ці питання, які я вище перерахував.
Але частина Божої праці, вона має продовжуватись в нашому поколінні, в наш час, через кожного із нас. В час, коли ми в країні маємо війну, в час, коли ми маємо багато горя, переживань і викликів, це є час особливих можливостей для служіння. Для служіння Богу, для поклоніння Йому, для підтримки тих, хто потребує Божої допомоги, хто втратив рідних і близьких, хто має почути звістку Євангелія, починаючи з тих, хто напередку захищає нас. Ми багато говоримо про те, що і свідчення від військових за молитви братів і сестер, за церкву, яка молиться. Неодноразово від військових чув про те, що якщо народ молиться за нас, то ми як армія будемо непереможні. Це свідчення тих людей, які ціною свого життя захищають нас. Але яке є моє свідчення на моєму духовному фронті, в моєму особистому житті? І ми звертаємось до того, де мати цю силу. І от Ісус, Він в цьому тексті відкриває. Він каже, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Для цих всіх речей ви приймете силу. І сьогодні ми згадуємо, який день? Свято Трійці, День П'ятидесятниці, коли Дух Святий що зробив? Зійшов на апостолів. І вони отримали цю силу. І я б хотів би, щоб не просто в майбутньому говорили цю, про цю силу, як про якийсь певний варіант, який має прийти в наше життя, а дивлячись в минуле, в історію церкви, побачили, що цей факт відбувся. Тому ми маємо свято Трійці. Тому ми маємо можливість звершувати спомин смерті Ісуса Христа, тому що це заповідь для Його церкви. І ми бачимо приклад апостолів, в першу чергу апостолів, які після Воскресіння Ісуса Христа, які напередодні Його смерті, які за факту Його смерті були перелякані, були спантеличені, були дезорієнтовані. І раптом День П'ятидесятниці, коли вони сповнилися Духом Святим, і саме Дух Святий дав їм силу і спроможність подолати оці внутрішні проблеми, переживання в своєму житті і сміливо благовістити Євангеліє. Дух Святий не змінився. Слово Боже не змінилось, тому що Бог і Його Слово є незмінним. Змінюється покоління, але не змінюється той факт, що усі послідовники Ісуса Христа, вони мають силу, вони мають спроможність служити Богу там, де є. Часто в безсиллі, часто в безвихідних ситуаціях. Але це найкраще середовище, повірте, коли Бог дає силу і здібність безсилим і часто нездібним людям виконати велику місію Ісуса Христа, втілювати її в життя.
Для чого нам потрібна сила Божа? В цьому світі люди дуже часто мають свої переживання, мають свої амбіції, мають свої цілі, свої прагнення. І часто ми, як люди, десь хочемо, щоб Бог став на нашу сторону, став на нашу позицію, став на наше розуміння, як ми хочемо, став нам в допомогу у відповідь на молитву, на нашу якусь проблему. Ми молимо часто, як люди, Бога, щоб Він вирішив, і навіть підказуємо в молитві, як Він має вирішити, коли Він має вирішити ту чи іншу нашу життєву проблему. Але цей текст зосереджує нас і спрямовує увагу в тому, що ми приймемо силу, коли Дух Святий зійде на нас і будемо свідками Ісуса Христа. Бог дасть силу в першу чергу зробити не те, що ми хочемо, не у той спосіб, як ми бачимо, і не у ті терміни, як ми цього хочемо. Але Бог дасть силу для служіння. Знаєте, що багато людей інколи розчаровуються, але розчаровуються не в Ісусі Христі, а часто розчаровуються в традиції, часто розчаровуються в релігії, часто розчаровуються в людському аспекті і власному розумінні слідування за Ісусом Христом. Тому що Бог не обіцяв виконувати наші забаганки, але Він обіцяв турбуватись про наші потреби. Він пообіцяв, що Він дасть силу для служіння, для прославлення Його імені, для звершення тієї місії, яку Він доручив для нас. Другий приклад такого життя посвяченого, радикального, докорінно зміненого, відданого повністю Богу, ми бачимо в Ісусі Христі, який залишив славу небес, який прийшов у цей світ, прийняв тіло людини, який через все своє життя він показав приклад і модель служіння, де ми можемо і як отримати силу Божу в молитві, перебуванні в спілкуванні з Небесним Отцем, в заглибленості в Слово Боже. Починаючи своє служіння, Ісус Христос від самого початку і до хреста Голгофи проніс його в силі Духа Святого, в тих чудесах, знаменнях і ознаках, які Він чинив. Але де Він мав силу для служіння? Будучи всемогутнім Богом, ми можемо сказати, да, Він як всемогутній Бог силою Духа Святого звершував духовну працю і мав перемогу в житті, і подолати всі ці проблеми. Але є інша сторона. Будучи досконалою людиною, він мав емоційні переживання, він мав голод, він плакав, він мав емоції, переживання, він потребував потреби підтримки рідних, близьких, апостолів. Але секрет плідного, успішного служіння Ісуса Христа був у глибокому молитовному житті.
В першому розділі Євангелія від Марка ми читаємо про те, що Ісус Христос виходив часто, це як була практика Його життя. Рано вранці, коли ще було темно, виходив в самітнє місце і молився. Обираючи учнів на служіння, теж проводить ніч у молитві. Бачимо особливі місця, коли Ісус персонально молився. Він підійшов до Петра і каже: я молився за тебе, щоб твоя віра що? Не збідніла. І ти, коли навернешся, зміцниш братів своїх. Напевно, для кожного із нас відомий приклад духовної боротьби і приклад духовної перемоги. Де? В Гефсиманському саду. Де оцей принцип незмінний, наповнитись силою Божою в часи неймовірних страждань і нездоланних проблем і переживань. Отче, не моя, але хай твоя воля буде. Навіть будучи розп'ятим на Голгофі, ми згадуємо його також страждання і смерть. І будучи розп'ятим і прибити руки, але Ісус спасає розбійника на хресті. Він продовжує молитися за народ, за ворогів, які розпинали його. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. І тому, коли Ісус каже, що ви приймете силу, саме цією силою Він служив, і в своєму служінні Він показав приклад, як сила Божа може бути могутньо діяти в нашому житті через молитву. Друге, що важливо, заглибленість у Слово Боже. Апостоли бачили цей приклад славного торжества молитви, перебування в Слові, в спілкуванні з Небесним Отцем. І не тільки в часи боротьби, не тільки в Гефсиманії, не тільки в часи розп'яття, щоби перебування в Слові і в молитві це не тільки був як тягар і в тяжкі періоди нашого життя, як радість і підбадьорення. Учні бачили Ісуса Христа і торжество небес у Його житті, в повсякденному житті, в служінні, коли Ісус був на горі Преображення, де учні побачили Його до Воскресіння вже в славі небес, де вигляд, обличчя Його одягу змінився. І вони побачили дотик небес на цій землі. Хтось сказав такі слова, що наш дух торкається небес, коли наші коліна торкаються землі. Коли ми в смирінні упокорюємось перед Богом, ми духовно зростаємо, ми надихаємось Божою силою, незалежно де і в яких обставинах ми знаходимось. І ми маємо силу для свідчення і для служіння. Ісус каже, ви приймете силу, і Дух Святий зійде на вас, і будете моїми свідками. Грецьке слово «мартус» – це означає свідок Ісуса Христа в момент мученицької смерті. Не просто свідок, як людина, очевидець певних подій, яка засвідчила, щось розказала, що бачила. Але свідок Ісуса Христа в перше покоління християн – це є ті люди, які свідчили про Ісуса Христа, і ціну свого свідчення вони доказували своїм життям, верніше закінченням свого життя або готовністю ціною вірності до смерті засвідчити про славу Божу. Яким є моє свідчення? Якою силою наповнене моє життя? Чим я харчуюсь, чим я наповнюю своє серце? Що є моєю силою в житті? Якщо це не є Бог, якщо це не є Слово Боже, якщо це не є глибина стосунків з Ним, то іншої сили могутньої змінити наше життя в цьому світі ми не знайдемо. Іншої сили звершувати служіння ми не зможемо знайти в цьому світі. Ми бачимо те, що апостоли, які закінчили своє життя мученицькою смертю, але вони отримали цю силу для служіння, і для них це була радість і привілей. Бачимо свідчення їхнього життя і служіння в тому, що вони, прийнявши силу Божу, зберегли це свідчення до кінця. Зовсім скоро, в період апостольської церкви, вже Стефан, який прийняв мученицьку смерть за Ісуса Христа, перший мученик, зустрів каміння. Сьогодні в нашому житті ми замість каміння можемо ракети зустріти, постріли. Але як часто ми можемо не пережити критику ближнього брата чи сестри, або певну життєву проблему в своєму житті, часто стає непідйомною. Ми можемо побачити приклад не тільки апостольської церкви, апостолів і першого покоління християн, а наших братів і сестер, які посвячено служать Богу, ризикуючи своїм життям в евакуації, волонтерстві, маючи можливість забезпечити себе і безтурботне життя, але дбають про ближніх і служать в ім'я Ісуса Христа. І це є добре свідчення, ризикуючи і часто віддаючи своє життя. Багато людей торкається запитання, чому ми це робимо? Тому що по-іншому зробити не можемо ради Ісуса Христа. В історії церкви багато людей, яких не зупинили ні каміння, ні стріли, ні костри інквізиції, ні невірство і несприйняття оточуючих людей, але вони посвячено служили Богу. І сьогодні ми маємо особливий привілей дякувати Богу за те, що наповнення Духом Святим, яке робить реальною присутність особи Ісуса Христа в нашому серці, яка стає реальністю, коли ми в глибині, в тиші стосунків з Богом спілкуємося з Ним, коли ми заглиблюємось у Слово Боже і коли ставимо запитання: Господи, що Ти хочеш зробити через мене?
Він неодмінно дає відповідь і наповнює силою для служіння. Закликаю, щоб кожен із нас в нашому житті в служінні, перевіряючи своє серце, поставив собі запитання, яким є моє життя, сильним чи безсилим, яким є моє свідчення. Попросити ще раз у Бога прощення, навернення, наповнення Божою силою, а коли ми вже довго слідуємо за Ісусом Христом, перевірити посвяту свою відданість, до якої межі глибини я готовий служити Богу, і подякувати за силу Божу, яку Він дав для нас, жити цією силою, наповнюватись, свідчити, славити і поклонятись Йому. Давайте ми в наших молитвах підведемось, подякуємо і прославимо Його за Його присутність в нашому житті, за те, що Він в наш час діє, і щоб Його свідчення поширилось в благовісті, в служінні, в поклонінні, в нашому збудуванні і в досягненні Євангелія багатьох людей, які є навколо нас. Амінь.